Основні напрямки, якими ми зараз займаємося, це, зрозуміло, формування підрозділів Б П Л А. От, причому абсолютно різної направленості, це і ударні, і розвідувальні Б П Л А, і вже зенитні дрони, тобто у нас вже є досвід застосування зенитних дронів. От, потрошку боремося, зокрема, з тими шахедами, які атакують наші міста. Звичайно, ми робимо дуже великий акцент на підрозділах РЕБ і РЕР. Для нас це зараз в умовах сучасної війни це надважливий напрямок. Більше того, бригада зараз в таких умовах дозволяє людям, по-перше, обирати ті професії воєнні, які б, якими б людина хотіла займатися. І ми намагаємося обов'язково звертати увагу, робити акцент на цивільному досвіді людини. Основний напрямок, який ми намагаємося заповнювати, це ті професії, які важливі в, в новій формі війни, в сучасній, в сучасній війні. РЕБ, РЕР, Р Т Р і тощо, і інформаційна боротьба.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.